Давайте подивимось правді в очі. Це найтупіші часи в історії людства.
Ключові посадовці з питань безпеки США додали сторонню людину у чат, де планували масштабні удари по Ємену.
Об'єднані Арабські Емірати планують використовувати штучний інтелект для розробки законопроєктів.
Ілон Маск в гніві на Трампа із-за його санкцій.
Офіційно заявляємо, людство тупішає. Так, так, ми знаємо, що це одвічна тема. Діди забули випити таблетки і кричать, що світ котиться у прірву. На отупіння людства жалілися у свій час і ренесансний флорентієць, і античний грек, і волохатий кроманьйонець. Але на відміну від усіх наших попередників, у нас є конкретні докази. І ми маємо на увазі не тільки відоси лідера чиназисних думок Андрія Боярського.
А сьогодні субота, Андрюш.
О.
А сьогодні шашличок.
О.
А коньячок.
О.
А віскі.
О.
А баби.
О.
А сауна.
О. Бляді.
Є.
Десятки наукових досліджень демонструють один і той же тривожний тренд. Когнітивні здатності людства котяться донизу швидше, ніж акції Тесли. Дослідники спостерігають значне зниження кількості функціонально грамотних людей. Тобто тих, хто може читати щось складніше, ніж меню кіоска з шаурмою, ну або роман «Атлант розправив плечі». І дорослим, і тінейджерам стало важче фокусувати увагу. В США двадцять п'ять відсотків опитаних жаліються на проблеми з концентрацією, хоча в попереднє десятиліття таких було не більше п'ятнадцяти відсотків. З математикою теж біда. Близько чверті населення розвинених країн не здатні робити прості обчислення без калькулятора. Кількість дорослих людей, які в принципі не стягують сприймати нову інформацію, зростає всюди, від Нідерландів до Нової Зеландії. Коротше, якщо вам здається, що всі навколо тупі, це не когнітивне спотворення, не аберація сприйняття і не зворотній ефект Даннінга-Крюгера. Люди реально отупіли. І щоб краще розібратися в цій темі, ми запросили провідного експерта з тупості.
Добрий день, студія! Так, людство отупіло. От буквально вчора в мене був приклад. Заходжу я в кав'ярню і кажу, можна мені латте? Мене питають, арабіка чи купаж? Я кажу, латте. Він мене знов питає, арабіка чи купаж? Ні, ну ти тупий. Це просто абсолютно невимовно тупа людина. Студія.
Протягом двадцятого століття середній рівень ай к'ю постійно зростав. Ця тенденція отримала назву ефект Флінна. Грубо кажучи, кожне наступне покоління людей було трішки розумніше за попереднє. Але в дев'яностих цей ефект сповільнився, а потім взагалі покотився в інший бік. І продовжує котитися, як всі ми бачимо.
Дзеркало бачить, що я рухаю головою?
Так.
А звідки вона знає, що я роблю? Я ж його закрила.
Зниження інтелекту підтверджується низкою досліджень з різних країн. Найбільший масив даних зібрали у Норвегії, де тести на ай к'ю проходять всі призовники.
сімсот тридцять тисяч таких тестів за останні п'ятдесят років підтверджують, норвежці дійсно стають тупішими, і то досить швидко. Рівень I Q у кожного наступного покоління зменшується приблизно на сім пунктів. Для тих, хто вже розучився рахувати, підказуємо, це багато.
Давайте я вам трошки розкажу про себе. З самого дитинства я переважав всіх своїх однолітків. Поки вони гралися в футбол і каталися на роликах, я в три роки уже був тупим. Спочатку я тупішав по складам, в п'ять я вклався вперше в ем ем ем, в десять я агітував за Наталію Вітренко. І де я зараз? Я експерт на телебаченні Торонто. Привіт, Канада!
Щоб усвідомити масштаби отупіння, достатньо лише почитати новини. Світова фінансова криза спричинена тарифами, які вигадав чат джі пі ті. Ну що може бути тупішим? Та й загалом глобальні політичні процеси все більше нагадують фільм «Ідіократія».
Якщо у вас є відро, що вміщує два галони, і друге відро, що вміщує п'ять галонів, скільки у вас відер? Двоє. Спасіба.
Ця комедія дві тисячі шостого року справді дуже влучно спрогнозувала естетику тупого майбутнього, точніше нашого з вами теперішнього. Але автори фільму помилилися щодо причини масового отупіння. У світі ідіократії тупі люди народжували дітей, поки розумні займалися кар'єрою, психотерапією і йогою. От і спрацював, мовляв, негативний відбір. Така поп-євгеніка нас мало цікавить, бо якщо інтелект передається спадково, як тоді пояснити Тараса Чорновола? Очевидно, що причини треба шукати не в біології, а в культурі.
Причина масового отупіння є тільки одна. По-перше, це змова фармацевтичних компаній, по-друге, вакцинація. Всі чомусь почали забувати про безкоштовні методи лікування, такі як відвар бурячка, часник в ніс і викатування яйцем. Ну добре, яйце прийдеться купити.
Більшість графіків отупіння, які ми показали пару хвилин тому і які ви вже встигли забути, мають однакову точку зламу – кінець нульових, початок десятих років. Леді Гага випускає свої найкращі альбоми, Волтер Вайт варить метамфетамін, Рікі Мартін робить камінаут. Що ж могло піти не так?
iPhone. But what we're gonna do is get rid of all these buttons and just make a giant screen.
Ми хочемо позбутися усіх цих кнопок і зробити здоровенний екран.
A giant screen.
Здоровенний екран.
Так, мова йде саме про момент масового поширення смартфонів і соцмереж. Наукових досліджень, які доводять, що люди тупішають від смартфонів, безліч. Ви могли чути, наприклад, про корейських студентів, яким навіть сама присутність смартфона на столі заважала сприймати інформацію. Та й не треба ходити аж у Корею. Згадайте, коли особисто ви востаннє копали картоплю або займалися коханням, не відволікаючись на свіжі приколи у чаті патронів телебачення Торонто.
Абракадабра, дай розуму Трампу, дай розуму Трампу.
А Путіну Гаагу.
Коли заходить мова про наше розфокусоване, дофаміново-залежне, кіберпринижене суспільство, все частіше вживається термін постграмотність. Це поняття вперше застосував ще у шістдесятих роках Маршал Маклюен у своїй знаменитій праці «Галактика Гутенберга». Мається на увазі масовий перехід від писемності до архаїчних засобів комунікації: розмовна мова, зображення, жестикуляція, тобто відосики, голосовухи, денс-челенджі, дікпіки, гівки зі свинею та інші досягнення науково-технічного прогресу. Ми добре знаємо, що навіть наші найрозумніші глядачі здатні фокусувати увагу не довше, ніж золота рибка, тому зараз треба терміново відволіктися.
А ви знали, що у пекаря, якому зраджує дружина, не рога, а рогалики?
Окей, продовжуємо. Тож яскравий симптом постграмотного суспільства – ми все менше читаємо книги. У США відсоток людей, які майже ніколи не читають, за останні двадцять років зріс від двадцяти до сорока восьми. Відповідно, поменшало тих, хто читає книги щодня, з тридцяти відсотків до п'ятнадцяти. Тоді як середній екранний час у світі вже підбирається до семи годин на добу. Робочі години, проведені за екраном ноутбуків, тут не враховуються. Тобто насправді не сім, а дуже навіть сімнадцять.
На п'ять-сім міліметрів всередину. Скільки це п'ять-сім міліметрів всередину? Не більше одного сантиметра. Один сантиметр – це сто міліметрів. Правильно? Чи ні?
Але найголовніше, що змінилися самі стосунки з інформацією. Ми непомітно перейшли від обмеженої кількості веб-сторінок до безкінечних фідів, стрімів та автоплеїв. Відповідно, трансформувався сам тип споживання з активного, коли ми самі щось шукали в інтернеті, до пасивного, коли алгоритми просто безперервно лоскочуть наші рецептори, поки ми не заснемо з телефоном в руках. Як зберегти свій мозок, коли тобі одночасно з трьох екранів показують трансляцію великоднього богослужіння, порнографію з квадроберами і суботній політклуб Віталія Портникова? Запитаємо в експерта.
Особисто я борюся з тупістю кожен день. Інколи один раз в день, інколи навіть разів вісім, може й десять. Коли я заходжу в туалет, сідаю на унітаз, я відкладаю телефон, щоб не дивитися відоси. А беру старий добрий освіжувач повітря для того, щоб у вільну хвилинку трошки почитати.
Напишіть в коментарях, наскільки сильно отупіли особисто ви. Автор найтупішого коментаря отримає в подарунок українське видання двох діалогів Платона з автографом нашого експерта з тупості.
Ай, дурень ти дурень.
І батько твій дурень, і дід був дурним.
Читати – це корисна звичка, але самі книги теж тупішають, передусім нонфікшн. У видавничій сфері постійно скаржаться на брак редакторів та фактчекерів. Якщо ви прочитали нонфікшн, написаний за останні років десять, швидше за все ніхто особливо не перевіряв, що там понаписував автор, тому що у видавців не вистачає грошей на таку розкіш. Зате тим, в кого є гроші, фактчекінг навпаки заважає. В січні цього року Facebook та Instagram скоротили свої команди модераторів та фактчекерів. Телеграм давно завалений анонімними зливними бачками, Твіттер просто перетворився на величезну жомову яму, а в TikTok інформацію фільтрує особисто сонцесяйний товариш Сі. Тож якість контенту, який ви споживаєте по сімнадцять годин екранного часу на день, відповідна.
Ми з цими тіктоками геть тупіємо. Хтось стукає, піду відкрию.
Лише телебачення Торонто протистоїть тотальній тупості, залишаючись тихою гаванню помірного ідіотизму. Підтримайте нас на монобазі, щоб ми могли платити нашим фактчекерам, редакторам і осінтерам. Можна оформити щомісячну підписку або одноразовий донат. Посилання під відео.
There's the obvious point of erosion of active vocabulary, thanks to digital technology.
Очевидною є ерозія активного словникового запасу, викликана цифровими технологіями.
That digital technology generates for us a series of ritual phrases, which are known as, as memes.
Ми користуємось низкою ритуальних фраз, які ще називаємо мемами. Також очевидно, що ми стаємо неграмотними, причому дуже специфічно неграмотними.
Um, that it's, it's also pretty obvious, I think, to most of us that we are becoming illiterate, not just in the general sense, but in a very specific way.
Нам важче і важче читати те, що ми не хочемо читати. Так ніби мова працює тільки тоді, коли співпадає з нашими уже існуючими думками.
It's harder and harder for most of us to read things that we don't want to read.
Наш улюблений історик Тімоті Снайдер говорить про постграмотність у ширшому контексті. Тема його лекції – деградація постіндустріального суспільства, яке скочується у нове язичництво. Соцмережі ніби повернули нас назад у бронзову добу. Мова стає все більш езотеричною. Загальноприйнятою стала думка, що правдива інформація доступна лише для обраних. Язичницькі боги знову контролюють наше життя. Тільки тепер вони називаються алгоритмами, а місце таємничого оракула зайняв штучний інтелект.
Иисус, да?
Это Иисус Христос.
И что, ты думаешь, по-настоящему?
Это по-настоящему, Саша.
Да не.
И, и Матерь Божья так приходит.
Вплив використання штучного інтелекту на когнітивні здібності уже досліджений, і результати рівно такі, як ви думаєте, чат джі пі ті теж робить вас тупішими. Особливо школярів та студентів. Ті, хто регулярно користуються генеративними ШІ для вирішення навчальних задач, потім демонструють набагато гірші результати під час тестів. Ну, хто б міг подумати. Цікаво, які наслідки будуть від тотального використання штучного інтелекту для звичайних людських активностей, які потребують не тільки базового інтелекту, але й базової емпатії, написання робочих мейлів, флірт у Тіндері, читання колонки Юрія Винничука на Збручі або старе добре розповідання анекдотів.
They ask the wife, where do you get the money?
She says, in the nightstand. And who puts money in the nightstand? She says, I don't know.
Але у Всесвіта теж є почуття гумору, тому сам штучний інтелект теж тупішає. Чат-боти не витримують всього того сміття, яке ви в них заливаєте, і поступово деградують.
Burbaloni lulilolli, Capibarello Cocossini.
Великі мовні моделі не тільки тупішають, але й інфікуються російською пропагандою. В березні цього року вийшло розслідування про московську мережу «Правда», яка систематично вкидає у великі мовні моделі, типу як Grok і ChatGPT, гігабайти російської інфокулібяки. Це зайвий приклад того, що головним драйвером всесвітнього отупіння була і залишається Росія. Тож не дивуйтесь, коли ви запитаєте в чата джі пі ті, яким боком одягати труси, а у відповідь отримаєте цитату Дугіна про багатополярність.
Ведь для того, чтобы быть самим собой, надо стать самим собой.
В наших проклятих дві тисячі двадцятих роках трапився ідеальний шторм тупості. Розвиток цифрових технологій, тобто смартфонів, соцмереж і штучного інтелекту, співпав із вибухом популізму, збільшенням економічної нерівності і світовою екологічною катастрофою. А завершив справу ковід, який не тільки загальмував шкільну освіту, а ще й мінуснув нам кілька пунктів ай к'ю на суто фізіологічному рівні.
Нове дослідження підтверджує, що люди, які перенесли ковід, гірше проходять ай к'ю-тести.
New research has found people who have been infected with COVID nineteen are more likely to score poorly on intelligence tests.
Ті, хто був інфікований вірусом, мають проблеми з аргументацією, плануванням і вирішенням задач.
People who had been infected with the virus underperformed in reasoning, planning and problem-solving tasks.
Ми отупіли. І ви теж отупіли. Отупіли політики і політичні експерти, отупіли книги, фільми і телесеріали. Штучний інтелект провалюється в штучну деменцію. Хочеться вірити, що тупими масами правлять розумні сірі кардинали. Але ні, всі рептилоїди теж отупіли. Залишається лише одне питання. Які прогнози? Невже отупіння буде продовжуватися, поки ми не перетворимось назад на мавп? Чи людство вийшло на таке собі плато тупості? Запитаємо експерта.
Найтупіше, що може зробити експерт, так це не давати прогнози на майбутнє, тому що без майбутнього немає минулого, без минулого немає теперішнього, а теперішнє – це, наприклад, вівторок. Тому завтра середа, і, до речі, правильно казати не плато, а пальто.
Телебачення Торонто продовжує просити ваші канадійські та українські донати на еф пі ві-дрони в рамках постійного збору з фондом Притули еф пі ві летить, русаків бомбить. Цього разу для прикордонників з десятого прикордонного загону «Дозор». Посилання на банку під відео. Будемо вдячні за кожен донат.